Доброго ранку, сади і поля! Доброго ранку, рідна земля! Доброго ранку, друзі мої! Миру бажаєм на рідній землі. Тож ви вставайте, мерщій потягніться, смачно поїжте та за працю беріться. Щоранку ще до сходу дня встає до праці він щодня. У полі, в саду і у дворі його турботи немалі. Орати, сіяти, косити, і доїти, і возити. Годує всіх людей, тварин, землі віддав свій кожен день. Від сонця й до зірок вгорі він трудиться на рідній землі. Без фермера немає й столу, бо він тримає все довкола. А в чому полягає праця фермера, я вам зараз розповім.
Уявіть собі велику галявину або поле з зеленими травами, овочами, квітами, корівками, півниками, курочками та вівцями. Ось там і працює фермер. Фермер – це людина, яка вирощує рослини і доглядає за тваринами. Він має свою ферму. Це великий шматок землі, де все росте і живе. Фермер сіє у землю зернятка, а з них виростають пшениця, з неї роблять борошно і печуть хліб, кукурудза, її варять, сушать, дають тваринам, овочі, картопля, морква, помідори, огірки, капуста, фрукти, яблука, груші, сливи. Фермер працює цілий рік. Навесні він сіє насіння, влітку поливає, доглядає, сапає бур'яни, восени збирає урожай. Взимку ремонтує техніку, годує тварин і готується до нового сезону. На фермі можуть жити корови, дають молоко, кури несуть яйця, свині дають м'ясо, кози дають молоко, як і корови, вівці дають шерсть, коні допомагають працювати і возити речі. Фермер годує тварин, чистить їх будиночки, стежить, щоб усі були здорові. Фермер працює дуже старанно. Він встає рано вранці, ще до сходу сонця, і йде до тварин годувати їх, на поле працювати трактором або сіяти зерна, у сад обрізати гілки або збирати яблука. Його помічники – це трактор, сівалка, плуг, граблі та інші машини.
Фермери часто живуть біля природи. У них є собаки, які допомагають охороняти господарство. Іноді діти фермера також допомагають, збирають яйця, носять воду або годують тварин.
Фермер вирощує багато продуктів харчування. А зараз ми з вами пограємо в гру «З чим пиріг?».
Розглянь уважно зображення та визнач, з чим пиріг. Подивись уважно, з чим пиріг. Вірно, з морквою. А цей пиріг з чим? Так, з яблуком. З чим пиріг? Молодець, з рибою. А цей пиріг з чим? Так, з гарбузом. А цей пиріг з чим? Так, з грушею. З чим пиріг? З сиром. А цей пиріг з чим? Молодець, з капустою. З чим пиріг? З грибами. А цей пиріг з чим? Вірно, з ожиною. Все вірно, молодці, малята!
Тож ви дізналися, хто такий фермер і чим він займається. Тож до побачення, малята, до зустрічі!